Все ж таки у нас є трохи фото саме з стихійного лиха, яке відбувається зараз у Європі. Як взагалі самі кажуть, наприклад, поляки, да, от було гірше, ніж в 1997 році. Прямо так коментують польські міста Строне Шльонські та Лондек-Здруй сильно постраждали внаслідок повені. Там попередні відео були там взагалі, це зараз вже наслідки. Як бачите, зносило і будівлі, і автівки пливли, просто потоки води були страшенно потужні. В 97-му теж була масштабна повінь, от, але як аналізують уже самі мешканці, то зараз це було ще потужніше, ще серйозніше і, відповідно, дуже багато шкоди і біди наробило. Зокрема, через повінь Лондека з Друя було неможливо дістатися з польського боку. Тобто, наскільки потужно вода текла, що не було кудою туди добратися, і дуже сильний потік був.
А у нас там далі буде відео, я знайшов відосик від BBC, яке от підібрало з різних міст, там і Україна є, до речі, в Одесі ж бачили, як жінка сиділа на даху автомобіля.
Мгм.
Да, так що мені сподобалась новина, що Україна може відправити 100 рятувальників.
Мгм. Так, ну і Україна.
Типу, тут мало роботи. Ні, я розумію, що да, ну, якби ситуація — це природнє лихо, до якого можна підготуватися, з яким можна боротися.
Та, звичайно, так.
А тут вважаю, що нашим рятувальникам є чим займатися.
Ну так, але дійсно була така от інформація про те, що Україна готова направити до Польщі цих 100 рятувальників, щоб боротися з повінню. Туск розповів, що Денис Шмигаль запропонував сам особисто йому, щоб дійсно забезпечити допомогою, та, от самих поляків. Ну, Україна, вона взагалі, це ж ми завжди можемо, завжди відкриті допомагати. Ми дуже щирі люди самі по собі. Ми не рахуємо занадто довго, що там як. Якщо людина в біді, то ми готові їй допомагати. Отак.
Ну і давайте відео подивимося.
І також...
Ну, просто ми говоримо, говоримо, а просто давайте по факту подивимося, а там далі вже продовжимо.
Угу. Так, поїхали справа.
Так, ну це жесть, звісно. Мені сподобалося, ну як сподобалося, крутилася після повені в Одесі фотка якогось магазина, який, я так розумію, на першому поверсі, і там на фотці скляні двері, і видно, що десь близько метра води несеться повз магазин, а двері тримають. І такі, типу, хороша реклама дверей, знаєш, <laughs> ну, які утримують такий потік. Ну, але насправді це дійсно зовсім не смішно. І, ну, от з такою силою природи зіткнулася Центральна Європа. Ну і нас зачепило, як ви розумієте. Тут уже і Труханову не пред'явиш претензії, там, пам'ятаєш, якась злива була в Одесі, і він сказав, що повінь сталася через те, що відро закрило, ну, типа, водостік.
Трохи так.
Якесь відро одне, всю Одесу затопило. От, ну, тут уже дійсно, <clears throat> да, дуже потужне відро було.
Нічого собі. Таке потужне відро. <laughs>
Значить, ще новина про Чехію, тільки іншого штибу, більше економічного. І насправді, по-моєму, в Польщі те саме відбувається уже другий рік. Міністерство праці та соціальних справ Чехії говорить, що Чехія заробила на українцях більше, ніж витратила на їхні виплати. За перше півріччя 2024 року Чехія заробила 4 мільярди 400 мільйонів крон. Це близько, ну, там, 194-195 мільйонів доларів. Це різниця між витраченими на допомогу біженцям і податками, які українці, які працюють в Чехії, сплачують до бюджету. От, крім того, близько 118 тисяч українців працюють у Чехії, що допомагає вирішувати проблему дефіциту робочої сили в країні. За даними досліджень, 30% українців мають більше однієї роботи. Ну, в принципі, для нас це нормально. Ми маємо виживати.
Та, да, це нормально, українці дійсно працьовиті, але це разом з тим і проблема для нас тут на місці, тому що, ну, от я, наприклад, зараз в магазин ми шукаємо продавця.
Я розумію. Далі можеш не продовжувати.
Ех, да. <laughs> От і все. Ну, добре. Найдемо, я думаю, в будь-якому випадку. Все буде добре.